Номер 596 Drive Medical Rotec XL. Це у нас виробник Німеччина. Drive Medical це входить до бренду компанії DeVilbiss. Всесвітньо відомий бренд. І по параметрах. Ширина сидіння 61 см між підлокітниками. Загальна ширина 83 від обода до обода, глибина сидіння 48, висота спинки 41, відстань від сидіння до підлоги регулюється 45-55. Зараз тут встановлено на позначці 50 см. Важить він 23 кг, але витримує до 190 кг. Це в нас вживане крісло колісне в дуже хорошому стані. Звісно, є певні недоліки, це якісь дрібні царапини, для прикладу, от як тут на підніжках. Далі так по корпусу. Зараз буду все показувати. Складаються підніжки, відкидаються в бік, знімаються, регулюються вони по довжині, ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є у нас такі от ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Дуже хороший стан коліс передніх, вони литі. Завдяки широкому своїй ширині і великому діаметрі буде легше виїжджати на якісь бордюри і взагалі по якихось нерівностях їздити. Це у нас металічні вилки. Задні колеса також в чудовому стані. Литі колеса 24. Досить хороший стан протектора. Є у нас царапини на ободах. Так по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Є можливість регулювати по силі затиску. Це робиться ось тут ззаді. Все тим же шестигранником. З другої сторони така сама ситуація. Є царапини на ободах, муфта працює, хороший стан протектора, блокування. Все на місці. Сидіння. Сидіння м'яке. Тут всередині м'який наповнювач. Чорне, не вигорівше, все з ним окей. Це от за ось ці ручки, це ми коли складаємо, просто легше буде його складати. Спинка. Спинка ідеальна. Дивіться, м'яка, чорна, жодного пошкодження немає. Дивіться, регулюється по глибині підлокітники. Звісно, вони все цілі. Тут ось ці пластикові боковини також цілі. Відкидаються у нас підлокітники.
І назад, звісно, що ставляться. Позаду у нас. До речі, ми можемо взагалі зняти при бажанні підлокітники, тобто знімаємо там, і тут відтискаємо і просто знімаємо. Фірмовий напис, логотип компанії. Тут у нас відбувається регулювання висоти коліс. Ось це у нас подвійна рама. Тут, якщо натиснути, то, дивіться, підважується вперед, таким чином буде легше долати перешкоди. І бонусом величезний плюс – це гальма на колесах. Працюючі гальма на колесах. Тобто, якщо ви десь їдете під верх або спускаєтесь, затискаєте собі і потрошки без напрягів ви з'їжджаєте. Тому от такий в досить хорошому стані візок придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Дякую за увагу.